На Покровському напрямку триває запекле протистояння. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський заявив, утримання міста залежить від чіткої координації військового командування та підрозділів на передовій. Він здійснив поїздку на Покровський напрямок, де поспілкувався з командирами. Про це написав у Фейсбук. За словами Сирського, окупанти намагаються скористатися складними погодними умовами. На підступах та в самій забудові триває боротьба з піхотними групами ворога. Пошук та знищення противника триває і в прилеглому Очеретинському напрямку. За останній тиждень сили оборони зачистили понад сім квадратних кілометрів території Покровського району.
Критично важливо, і про це говорить головнокомандувач Олександр Сирський, що у ворога дійсно плани зробити ось оцей рішительний удар для захоплення області. І тому дуже важливо, що навіть якщо їм і вдасться успіх у цьому році, на що росіяни дійсно накопичували просто величезні резерви, щоб саме на цьому місці і закінчилося. Як це вже було всі роки з двадцять другого року, вимотати росіян в обороні і збити їх наступальний потенціал. На жаль, така гірка правда наших сучасних реалій. І основна цьому причина – багаточисельна перевага, а Покровськ – це приблизно співвідношення один до дванадцяти плюс, тобто наших сил набагато-набагато менше.
Як заявив в етері «Апострофу» командир РУПАК «Фаворит» сто сьомої бригади Денис Перч, такої кількості російських воїнів на одній ділянці фронту він не бачив з початку повномасштабного вторгнення. І головною перевагою противника нині є лише кількість особового складу, боєприпасів і обладнання.
Їх дійсно велика кількість, безперервна, я б так сказав, кількість. Вони, не дивлячись на те, що вони гинуть, їх вбивають просто десятками на одних і тих же самих доріжках, і вони все одно, переступаючи через тіла своїх або залишки тіл, рештки тіл своїх побратимів, ідуть вперед далі і також гинуть. Ну, тобто це стандартна російська логіка. Їх дійсно багато, ну, ми по, трошки повоювали, побачили по, за час повномасштабної війни. І от я вам можу підтвердити, що такої кількості е, живої сили противника та авіабомб ми ще не бачили.
Продовжуються міські бої всередині міста Покровська. Ситуація дійсно важка, динамічна. Кожного дня щось відбувається, ситуація змінюється з кожним днем. Наразі всередині міста Покровська, за попередніми даними, близько трьох сотень росіян. Пошуково-ударні групи Сил оборони України працюють всередині міста, виявляють противника та знищують його на місці. Також працює активно наша аеророзвідка по виявленню противника в міській забудові. І працюють також всі види озброєння на те, щоб вибити противника з Покровська та агломерації.
Щодо темпів просування ворога, буквально кілька днів тому писали американські аналітики, що ворог трішечки сповільнився. Яка ситуація сьогодні? Від чого це залежить? Погодні умови, а те чи інше постачання для ворога і для окупанта боєприпасів? Чи є сьогодні якісь певні темпи сповільнення або ж навпаки сьогодні ворог з новою силою починає штурмувати?
Темпи залишаються приблизно на одному тому самому рівні. Є, спостерігали так і деяке сповільнення, і деяку активізацію ворога. Це все залежить від багатьох факторів. Правильно ви сказали, це і погода, це і постачання ворога, і внутрішня ротація їхня. Загалом же темпи, в принципі, залишаються такими самими.